Вітаємо! Черговий випуск ситуаційного центру муніципальної варти покаже і розкаже про заходи безпеки, направлені на збереження життів членів нашої громади. Почнемо з безпеки дітей, тому огляд таких об'єктів за правило.
Молодь сидить на криші.
Ось так на висоті в небезпеці проводять свій вільний час ці парубки.
Слазьте оттуда!
Шукають гострих відчуттів. Чому б не пошукати їх у спорті, де лідерство та жага до перемоги зашкалює, тим паче в додаток ще й міцний дух та здоров'я. Це ж краще, ніж нашкодити та тікати.
Ось на місці шукаємо порушників.
Скільки заходів профілактичних дій було зроблено щодо недопущення правопорушень в дитячому та молодіжному середовищі, а такі випадки все ж трапляються.
Знаходимось біля почтомату. Як бачимо, він вскритий.
Серед найбільш вразливих також і жінки, які потерпають від домашнього насилля і мовчать. Та мовчати не в змозі їх дорослі діти.
Вчера день рождения было у дочки. Мы сидели, отдыхали. Но у нее сожитель, которого на нее постоянно распускает руки. Я еле-еле его вчера выгнал отсюда.
Хоча і тут є багато запитань стосовно вживання алкоголю самою ж заявницею.
Вы давно употребили?
Сегодня.
Сегодня употребили? Часто употребляют?
Джин-тоник.
Джин-тоник?
Да.
Не дивлячись ні на що, інспектори зголосились переговорити з потерпілою та кривдником, між якими на момент візиту повна злагода та мир. Але ж і роз'яснювальну роботу провели.
Якщо у вас були тут розбірки, ми по факту приїхали, нема нічого, вибачте. Ви пишете, йдете в поліцію, пишете заяву на свого, хто він?
Сожитель.
Співмешканця, так?
Так,
Пишете заяву,
Да.
Саме так. Саме так.
в якій указуєте, що було, коли відбувалося і так далі, його адреса.
Дана подія.
Ви тільки подивіться, яке розуміння, які коментарі. Наступна фраза взагалі шокувала.
Ми заявки не будемо.
Я там не був, мене не було.
Не будемо складати
Не будете,
Тихо.
заявки.
да, писати?
Ну як у казці, не битий за биту відповідає.
Не будет ни,
Значит, если есть
Пиши там.
ни...
побои, нужно снять побои. Только так это делается.
Это в
Я
Пишете заявление.
морг надо ехать, чтоб побои. Это уже не первый раз.
Ты будешь снимать побои?
Вы хотите наказать, вы хотите
Тихо.
В морг.
каким образом повлиять?
Я уже в морг ездила не один раз.
А как зовут?
Вибачте за чорний гумор, головне, щоб через власну байдужість до свого життя такий візит в морг не був вже без вороття. Алкоголь – то згуба, яка тягне до землі і навіть глибше. Мало не щодня в своїй службі пересвідчуються інспектори муніципальної варти. І дуже жаль, що такі кроки у прірву люди роблять самостійно. Дякуємо тим, хто сповіщає за небайдужість. Завдяки вам допомога приходить вчасно.
Чоловіка забрала швидка.
Тут також вдячність до тих, хто не пройшов повз. Ви люди з великої літери.
Вот я шла оттуда, и он вот такой вот стоит. Скорую помощь вызвала, сказала, сейчас приедут.
Давай.
Ага.
Хорошо, спасибо.
Перші припущення щодо такого стану – стався інсульт. Медики прибули.
Швидка забрала мужчину в прийомний покой.
Серед небезпек, які можуть завдати шкоди життю людей, пожежі, які часто трапляються від маленького спалаху і небезпечної гри з вогнем. Тут явно був навмисний умисел.
Кто-то оставил матрас, тушим.
Добре, що в автівці муніципалів завжди є вогнегасник, аптечка і, звісно, цілий багаж гумору. Інакше ніяк.
Звичайний день пожежної муніципальної команди. Заливаємо матрас водою.
Ось так виконати негабаритне сміття обабіч сміттєвих баків може завдати шкоди прилеглому майну, так і життю людей. А це полум'я помічено комендантським патрулем після опівночі. Палає сміттєвий бачок.
Виявили гарячу мусорку.
Поміж основних завдань по патрулюванню працівники муніципальної варти долучились до ліквідації наслідків руйнування житла наших громадян після ворожих атак.
Сейчас надо вот эту черепицу всю снять, сложить аккуратно ее, чтобы она не разбилась, так сказала хозяйка.
Це було помешкання звичайної акерманської родини, де зараз повна розруха. Тому допомагаємо разом з іншими службами міста. Вечір перестає бути томним, коли такі компанії виходять за вечірнім променадом до найближчих наливайок.
Спокойно.
Да я сейчас и ментов вызову, дорогуша.
Э, что-то я не пойму. А откуда? Тихо, спокойно. А вы а откуда вы?
Кращим вирішенням даної ситуації було відправити усіх по домівках. Таксі подано.
Садим в такси. Все, водитель согласился отвезти всех. Везут домой.
З настанням ночі в рейди по патрулюванню вирушає автопатруль.
Проводиться патрулювання міста в нічний час на предмет виявлення порушень комендантської години і громадського порядку. Патрулюється центр міста, вулиці Франко, Провадійська.
Чому порушуєте? Чому не вдома? Питання номер один, яке звучить від патрульних комендантського патруля.
Почему не дома? Комендантская година. А нарушать комендантскую годину нельзя, правильно?
Да.
Ты сейчас идешь домой потихонечку, хорошо?
Да. Да, да.
И больше не будешь нарушать комендантскую годину.
Без проблем.
Нормально?
Да, все, все.
Все.
Я улетел.
Тільки так тихо, щоб не порушувати спокій інших та не підняти бійців протиповітряної оборони. Неповнолітні на вулиці в такий час – це перш за все відповідальність батьків.
Ви дуже повинні знаходитись вдома.
Зараз до ваших їдемо родителей. І що? І составляємо протокол.
Я первый раз в жизни попала, честно.
Ну ви розумієте, що вже перша година ночі.
Так ми, ми вже собиралися, просто так чуть-чуть заговорилися.
Мы чуть заговорили.
И тем более, тем более, что вы уже были, э, это самое, с вами уже проводилась как-то беседа.
Давно не Бывало.
Отож бо не вперше, та хотілося, щоб це було востаннє. Завжди турбуючись про безпеку громадян навіть в комендантську годину, порушникам рекомендуємо рухатись додому безпечно.
Зможете дійти?
Дойду, дойду.
Це, будь ласка, тільки не по дорозі. На тротуар.
Ми щодня і щогодини виступаємо за безпеку наших громадян, доступності та безперешкодності руху містом, тому реагуємо.
Фуры уже нет. Проезд вільний.
Щоб кожні наші дії стали ще більш скоординованими, щоб наше реагування було блискавичним, закликаємо вас до комунікації, серед яких найзручніший і доступний – це телефон гарячої лінії нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Двосторонній зв'язок важливий. Завжди ваша муніципальна варта.